Комплекс для втомлених ніг або профілактика варикозу. В кінці робочого дня знайдіть хвилинку, щоб зробити невеличкий комплекс з піднятими вверх ногами. Для цього ви знаходите якусь опору, стіну, щоб можна було підняти ноги, і вкладаєте таз. Таз мусить бути в нейтралі. Тут вже залежить від вашої гнучкості. Якщо ви можете собі дозволити втримати таз в нейтралі, тобто, щоб не було такого, коли ви задрали ноги і так себе тримали, то такого не повинно бути. Ви опускаєте звідси таз, щоб тут був прямий кут згинання. І звідси ви сідничними буграми видовжуєтесь. Це ваше вихідне положення. І ви знаходите опору. Тут коліна не перерозгинаєте, направляєте, щоб ваші всі суглоби ніг були на одній лінії, руки вздовж тіла. І починаєте виконувати згинання і розгинання гомілкостопного суглоба. І виконуєте 10 разів. 7, 6. Спокійно дихаєте, спокійно тримаєте м'язами живота, не повинно бути ніде напруги. Останній раз. Залишили по центру. Звідси ви розкриваєте, робите зовнішню ротацію, тобто коліна, пальці ніг направляєте назовні, активуєте м'язи сідниць. Звідси працюєте згинання, розгинання. Також 10 разів. Тепер ви робите внутрішню ротацію коліна та тазостегнові суглоби закручуєте всередину, і така відстань між пальцями ніг, щоб вам було зручно рухати. Звідси згинання, розгинання. 10 разів. Поставили паралельно. Тепер об'єднуємо ці рухи, робимо, малюємо коло назовні, від себе всередину. Рух повинен бути в тазостегнових суглобах також, не тільки в ногах. І в протилежному. Залишили, трошечки пошатали і трошечки якийсь час побули просто в такому положенні. Спокійний вдих і спокійний видих. Я думаю, ваші ніжки за це вам подякують, але не забувайте, що профілактика варикозу – це не тільки вправи з піднятими вверх ногами, це набагато-набагато